Друзі, я вас вітаю на другому моєму відео стосовно методики конвертів. І сьогодні це відео присвячене розкладанню коштів по конвертиках. В минулому відео ми зробили ці конвертики, розклали в мій байндер, це називається, я не знаю, як правильно, блокнот, гаманець <laughs> такий. І сьогодні ми будемо по ним розкладати ці кошти. Я собі тут виписала, на які категорії, скільки коштів на місяць нам необхідно. Нагадаю, що це лише категорії, які ми будемо оплачувати готівкою. Так, ну що, почнемо. Давайте почнемо з першої категорії, яка тут і почнемо. У нас це категорія Schönheit, нагадаю, що це б'юті-послуги. У цю категорію у нас на місяць заплановано 115 євро. 100 євро на мої послуги і 15 євро на чоловіка, оскільки нам цього місяця йому треба підстригтись. Ми це будемо робити у Чехії. Там на кордоні Чехії та Німеччини можна дуже-дуже дешево підстригтись чоловікам і жінкам, до речі, також. Так, наступна категорія. У цю категорію це Lebensmittel. Це означає, що тут будуть витрати на продукти. Цього місяця я дотримуюсь Великого посту, мій чоловік не дотримується Великого посту, тому наше харчування роздільне. На свої витрати на харчування я запланувала 200 євро і на харчування чоловіка 250 євро. Я думаю, що плюс-мінус у такий бюджет ми впишемось на місяць. Як би так цікаво зробити. Так, це у нас 200, 300, 450. Так, 450. Ми витрачаємо зазвичай якісь неадекватні суми на продукти, тому було б супер, якщо ми цього місяця хоч частково змогли їх контролювати. Наступна категорія – засоби гігієни. На цю категорію я запланувала з чоловіком 45 євро. Беремо так, так і 45. Тобто тут засоби гігієни, якісь необхідні речі для дому, тобто якісь пральні порошки, чистящі, миючі засоби, щось таке. Все буде йти з цієї категорії 45 євро на місяць, я думаю, нам вистачить, бо у нас ще дуже багато чого є. Наступна категорія – бензин мій. Тут повинно бути 30 євро. Так, мені здається, тут повинно бути 40 євро вже.
Ні, ще не повинно, ще буде 40 євро. Ну, коротше, ця категорія наповнюється залежно від моєї роботи. Тому цю категорію ми пропускаємо. І тут категорія бензин мого чоловіка. На цю категорію ми запланували також 250 євро. Візьмемо так. Він багато їздить. Ми ще їдемо в Чехію відмічати, святкувати наше весілля. Тому 250 євро на місяць йому повинно вистачити. Наступна категорія – подарунки. Тобто з цієї категорії будуть йти гроші, якщо необхідно когось чимось привітати. Начебто цього місяця великих свят не заплановано, тому нехай буде 25 євро. Якщо що, у нас завжди є ще додаткові кошти, якщо треба буде, докладемо, але поки що орієнтовно 25 євро. Так, наступна категорія – мій журнал. Я щомісяця купую журнал стосовно вишивки. У минулому відео я про це розказувала. Він коштує 6 євро на тиждень, тому 5 випусків цього журналу буде у цьому місяці, це буде 30 євро. Ми сюди вклали. Дозвілля. На дозвілля ми запланували цього місяця 50 євро, плюс ми їдемо у подорож на наше весілля, на день нашого весілля, воно 7 березня буде. І ці кошти, вони вже окремо у нас лежать, ми їх назбирали за минулий місяць і відклали окремо, тому це не стосується поїздки нашої на весілля. Також я їду цього місяця на тиждень у Польщу, у Варшаву до подруги. Це будуть також окремі кошти, які у мене у окремому гаманці з челенджами лежать, потім я вам його покажу. Так, наступна категорія – це у нас шопінг. На цю категорію цього місяця також заплановано 50 євро. Я не думаю, що ми цього місяця також більше витратимо. Минулого місяця я цю категорію також робила. Також 50 євро було, і я ідеально вписалася. За ці кошти я купила собі дуже красивий стильний піджак, я купила собі гаманець і навіть ще маску для обличчя. Так, і у нас залишилась категорія інше. 25 євро на неї заплановано, але якось грошей залишилось забагато. <laughs> Це якась дивна ситуація. Щось ми нічого не пропустили, мені цікаво. А ну, кожну ж категорію ми розклали. Так, добре, ще 250 євро піде на категорію відпустка. А ну, давайте подивимось б'юті-послуги.
<coughs> Продукти я наче все правильно поклала. Ну, 450 повинно бути. 200, ми 250 чоловіка. 200, 300, 450. Так. Розкажіть, скільки ви витрачаєте коштів на продукти? Ось ми з чоловіком вдвох запланували 450 євро. Мені здається, це навіть може замало. Комусь може здатися, що це забагато, і мені ось цікава ваша думка. Так, Drogerie. В неї я запланувала 45, так, 45 я і поклала. Бензин. Тут я нічого не планувала свою категорію. Бензин Генрі 250, подарунки 25, журнал 30, дозвілля 50, так, шопінг також 50 і інше 25. Слухайте, все правильно виходить. А грошей забагато. Ага. Ну, ви знаєте, забагато грошей краще, ніж замало. Окей. Цей байндер, цей гаманець ми розклали і відкладаємо його в сторонку. Тепер у нас на черзі ось такий гаманець, куди я буду вкладати свої челенджі. Спочатку я розкладу те, що у нас заплановано у готівку. Це челендж з відпусткою. Сюди треба покласти 200 євро. Так, давайте покладемо. Давайте ось так і покладемо 200 євро. Єдине, що це я роблю ось так симпатично. У мене є такий трекер, де я відмічаю кожні 25 євро, які я поклала на відпустку. Тому мені тут треба 4 чемоданчика, я потім їх вже замалюю, аби не витрачати на це час на відео. Замалюю 4 чемоданчика. І ще один момент щодо відпустки, на який я хочу відкласти кошти. Мій день народження також припадає на відпустку, сюди піде 50 євро. І я вам зараз також покажу свій трекер. Тобто я хочу на відпустку цим челенджем назбирати 1000 євро, я думаю, нам вистачить. І, до речі, це без урахування готелю. <laughs> А готель буде оплачений окремо. І це на окремо мій день народження. Тут я запланувала 500 євро. Не факт, що я ці 500 євро за день народження витрачу. Так, я хочу знайти свій маркер. І одразу тут відмічу, що я на свій день народження поклала 50 євро. Так, я не впевнена, що 500 євро всі я витрачу, і ми з чоловіком витратимо на мій день народження, на святкування. Якщо щось залишиться, це піде у рахунок нашої відпустки. Тобто у нас на відпустку поки заплановано з урахуванням мого дня народження 1500 євро. Давайте перерахуємо. Я так люблю рахувати кошти. Давайте подивимось, скільки у мене їх тут. 50, 100, Давайте так зробимо 100, раз, 2, 3, 4, 5, 240, 260 євро із запланованих 500 я вже собі відклала на свій день народження. І давайте перерахуємо кошти на відпустку. Тут повинно бути 600. Так, 100, 200, боже, обожнюю рахувати готівку. 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 570, 590, 600. Ідеально, все сходиться. У наступному відео я вам покажу свої інші челенджі. Як ви бачите, їх у мене тут дуже і дуже багато. Я зроблю це окремим відео. Мабуть, навіть зараз зроблю окремим відео, але виставлю його пізніше. І покажу, як я заповнюю ці челенджі і взагалі, які вони у мене є. Дякую вам за перегляд і до нових відео!